Усім привіт дорослим та малятам! Послухайте мою загадку. Я порою дощовою, наче дах над головою, при собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Так, вірно, діти, це парасолька. Любі малята, ми з вами вже спостерігали деякі явища природи і знаєте, яким корисним буває дощик і для рослин, і для тварин, і для людей. Під дощиком весело гуляти з парасолькою, стрибати по калюжах, але звичайний дощик може перейти у зливу і стати небезпечним. Тож і звичайна парасолька не в змозі нас захистити. Давайте спробуємо намалювати незвичайну, чарівну, веселу парасольку, яка б допомагала від будь-якого стихійного лиха. Для роботи знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлі, олівець або фломастер, круглий предмет, у мене блюдце та свічка. За допомогою тарілочки намалюємо нашій парасольки купол. Посередині поставимо мітку, поєднаємо края і розділимо на декілька частин цю лінію. Поєднаємо крапку на верхівці купола кожною крапкою на лінії. В кінці кожної лінії поєднаємо хвилястою. Намалюємо пряму лінію і завернемо. Це буде ручка нашої парасольки. Парасолька готова, треба її розфарбувати незвичайно, яскраво. Фарбу набираємо за бажанням, який колір подобається. Треба попрацювати старанно, надати парасольці чарівну силу, щоб вона могла вас захистити. Ось такі веселі яскраві кольори я взяла для своєї парасольки. Тепер нам на допомогу прийде свічка. За допомогою свічки навколо парасольки будемо проводити рисочки, наче йде дощик. Ці рисочки зараз непомітні, їх можна і не побачити. Тепер візьмемо пензлик, добре наберемо води і будемо змачувати навколо нашої парасольки весь аркуш паперу.
Водички набираємо побільше. Працюємо охайно. Парасольці ще раз малюємо ручку, щоб вона була гарна, така як парасолька. Беремо тепер фарбу фіолетову, блакитну, синю, змішуємо і тонуємо навколо парасольки всю площу, додаючи фарби і розмиваючи по мокрому. Рисочки, які ми проводили свічку, відштовхують воду та фарбу і залишаються білими, наче йде дощик. За бажанням можна додати декілька мазків жовтою фарбою, наче пролітають мимо листочки з дерева. Ось така парасолька яскрава, чарівна та весела в мене вийшла. Чекаю на фото ваших малюнків. До зустрічі, малята! Бажаю успіхів!